Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Поки в українських біолабораторіях розробляються бойові гуси та комарі, російська так звана дипломатія в закордонних пробірках розробляє своїх голубів. Голубів русского міра. І на відміну від українських гусей та комарів, ці голуби цілком реальні і будуть намагатися проштовхнути так званий руський мір на своїх російських умовах. Давайте подивимося, хто це такі. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал, підписуйтеся на нього, ставте вподобайки і коментуйте. А зараз несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа. <laughs>
Отож, давайте подивимося, які країни вирішили попрацювати на Москву, пропонуючи Україні здати свої території. Одна з таких, один з лідерів таких країн – це Лула да Сільва. Цей голуб миру насправді доволі нормально знає Україну. Свого часу він очолював Бразилію, не тільки зараз. І е, тоді, коли він її очолював, він е, зустрічався із українськими президентами Кучмою та Ющенком. Вони навіть його нагороджували якимись там медальками та орденами. Але це не допомогло. Е, що відомо про е, да Сільву? Да Сільва е, був звинувачений у корупції у своїй країні і відсидів п'ятсот вісімдесят днів. Да Сільва, як і будь-який бразилієць, не дуже любить американців, має ліві настрої, а від того має більше прихильності до Росії, аніж до так званого колективного Заходу, а значить, не надто має прихильність до нас. У дві тисячі двадцять третьому році, у лютому, Да Сільва заявив про необхідність миру в Україні, проте обговорювати цей мир він хотів із лідерами Росії, Китаю, Індонезії, Індії та США, без України. У Білому домі йому відповіли відмовою, нагадавши про цей принцип, нічого про Україну без України. А уже у березні да Сільва заявив про бажання зробити винятковий внесок у вирішення конфлікту. І чомусь полетів говорити про мир в Україні з Сі Цзіньпіном, головою Китаю. Там він запропонував створити так званий мирний клуб. Далі да Сільва запропонував Україні відмовитися від Криму. Правда, через деякий час він скоригував свою позицію, сказав, що, що питання Криму, мовляв, треба обговорювати за столом переговорів, а переговори треба розпочати вже і взагалі просто треба перестати стріляти. Що ж, у да Сільви була можливість зустрітися із Зеленським під час саміту Групи з семи, втім він нею не скористався. Він не підійшов до Зеленського на спільному заході, а потім заявив, що президент України, мовляв, сам не звер-, ну, не з'явився на зустріч із ним. Голуб другий, найбільш небезпечний, китайський, або, якщо хочете, журавель. Китайський дипломат,
李辉，
я не знаю, як це читається, тому я вирішив вставити е, озвучку Гугла. Так ось, цей
李辉，
був представлений спецпредставником з політичного врегулювання війни, або, як кажуть китайці, української кризи. Е, свою кар'єру він розпочав як аташе в посольстві Китаю в ес ер ес ер. І дуже довго там працював, навіть після розпаду Совка. Працював потім трохи в Казахстані. Він повернувся в Москву і вже там протягом десяти років працював надзвичайним і повноважним послом Китайської Республіки у Росії. Путін навіть нагородив його так званим орденом дружби. Як написало видання Wall Street Journal,
李辉，
нібито закликав припинити вогонь і зберегти за Росію право контролювати тимчасово окуповані території України. А втім, після цього усі західні дипломати, які були залучені до цього питання, у тому числі і міністр Кулеба, заявили, що нічого такого не було. Що ж, можна було б цьому повірити, утім, буквально за кілька днів цей сказав, що треба перестати постачати Україні зброю.
李辉，
Тобто, щоб вона не оборонялася, тобто, щоб Росія фактично окупувала іще більше. Тож, ми не маємо обманюватися, Китай вже ж буде гнути лінію вигідну Росії, тим паче, що в Кремлі дуже задоволені діяльністю, яку розгорнув.
李辉，
А ми розуміємо, що просто так Москва не була б задоволена. Ще один мирний голуб із Ватикану – Папа Римський. Папа Франциск, аргентинець, а значить, також виріс у цьому такому антизахідному і лівацькому е, середовищі Аргентині, е, перш за все, до речі, антибританському. Е, Хоча в контексті цього голуба, я би сказав, йдеться про саме колективного папу римського, про курію Ватикану, адже сам Франциск, як видно, не розуміється на Європі, тим паче на Східній Європі, та й вже достатньо старий і хворий, аби не зовсім адекватно оцінювати е, речі, які довкола відбуваються. Ну, це, принаймні, моє припущення суб'єктивне, хоча ви бачите, що в нього такі проблеми зі здоров'ям. Так от, Ватикан відправляє своїх посланців миру для врегулювання війни. Зокрема, в Україну поїде так, такий собі кардинал Матео Дзуппі зі спеціальною мирною місією. Що це буде, невідомо. Втім, нещодавно Франциск заявив, що українці от не сильно хочуть мирних переговорів, не сильно хочуть миру, тому що український блок дуже сильний, вся Європа, Сполучені Штати е, е, їх підтримують, кажучи інакше, вони мають велику силу, каже папа Франциск. І от, от так от, бідна, бідна сильна Україна, яка вирішила відвоювати свою територію і дати по зубах агресору. Не мала б, не мала б вона цього робити, вважає Франциск. Каже, що війна – це політична проблема, а мир буде досягнутий того дня, коли Україна і Росія зможуть говорити один з одним або самостійно, або через інших. Папа Римський пропонує українцям поговорити із вбивцями, мародерами і гвалтівниками про що? Обговорити те, як вони нас будуть вбивати, грабувати і гвалтувати далі? Обговорити спосіб нашого знищення? Цікаво, от що б казав папа, якби от до нього на якусь службу чи якусь церковну подію в храм увірвався терорист і сказав: я спершу знищу тебе, а потім цей твій храм, де ти знаходишся. Або навпаки, спершу храм, а потім тебе. Вибирай, що перше буде, кого першого будемо знищувати. А які б тоді, цікаво, переговори вів папа Франциск? Певно, попросив би поліцію скласти зброю і приєднатися до нього, разом сісти під дуло зброї терориста. Ще кілька голубів африканських. Президент ПАР Сиріл Рамафоса. Він стверджує, що держави Африки запропонували нову ініціативу, щоб завершити війну Росії проти України. Аж як зацікавило Африку вирішення війни раптом через п'ятнадцять місяців. Нагадаю, Південно-Африканська Республіка є членом об'єднання країн БРІКС, така собі альтернатива західним економічним об'єднанням, до слова, тій же самій групі семи, де донедавна ще була Росія. До БРІКС також входять Китай і Бразилія, про яких ми вже згадували. Рамафоса знаний в ПАР корупціонер. Він відмовився засудити дії Росії та пристати до західних санкцій. ПАР запросила президента Росії Путіна взяти у саміті БРІКС, який заплановано на кінець серпня, та так досі й не дала е, чіткої відповіді. Чи заарештує ПАР Путіна, якщо він приїде у цю країну? А ПАР, нагадуємо, є під юрисдикцією Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт військового злочинця та викрадача дітей Путіна. І днями стало відомо, що Південно-Африканська Республіка е, надасть дипломатичний імунітет учасникам зустрічей в рамках саміту БРІКС. Водночас ПАР зазначили, що імунітет не має переваг перед будь-якими орденами. Одним словом, намагаються всидіти на двох стільцях, тому що все ж таки із Заходом їм треба торгувати, і бабла вони в разі санкцій втратять багато.
Індонезія! Ще один голуб. Також вони раптом, індонезійці, раптом з'явилися зі своїм мирним планом. Де ви були дев'ять років, Індонезія? Їхній так званий мирний план для України передбачає негайне припинення вогню, створення демілітаризованої зони вздовж нинішньої лінії бойового зіткнення і проведення на так званих спірних територіях референдумів, аби, так би мовити, об'єктивно встановити волю більшості жителів так званих спірних територій стосовно бачення ними свого майбутнього. Після місяців, а то й років окупації, після вбивств, еміграції, депортації, коли там залишилася лише частина населення, та вже залякана, з якої знущаються, вони вирішили провести серед них референдум. Я вже мовчу про те, що це в принципі незаконно порушує українське та міжнародне право. Та й взагалі, а чи не хоче Індонезія провести у себе референдум і розділити свої, роздати свої острови сусіднім країнам? Може, там теж хтось вважає, що щось дісталося Індонезії спірно? Може, там хтось хоче приєднатися до Японії, чи до Індії, чи до Філіппінів? От хай проводять у себе свій референдум, план про який у мене немає сумнівів, написаний у Москві. Зараз усі ці путінські друзі будуть намагатися заспамити наших дипломатів різними мирними місіями, аби ем зе ес, президент та інші структури, відповідальні за міжнародну політику, вислуховували їх, а не займалися постачанням зброї та формуванням антипутінської коаліції у світі. Україні треба дуже-дуже дипломатично, стійко і ввічливо вислухати всіх їх і сказати так само дипломатично: ідіть на Друзі, дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою Патреону, платформи Buy Me a Coffee, платформи, власне, спонсорства в YouTube такої функції, також посилання на Монобанк, внизу є всі ці реквізити.
灰。
Ну і також не забувайте підтримувати Збройні Сили України будь-яким донатом через перевірені фонди ваших знайомих волонтерів, ваших знайомих військовослужбовців і так далі. Тільки так ми переможемо. Па-па.